Добрий день. Мене звати Кирило Бондаренко, я випускник кафедри квантової теорії поля 2014 року. Я навчався як в бакалавратурі, так і в магістратурі сумарно 6 років. Після завершення навчання я поступив на аспірантуру в Лейдені в Нідерландах, успішно її закінчив, і потім працював і працюю як активний вчений в ЦЕРНі в Швейцарії, в Італії, в Швеції, ну і зараз повернувся назад в Нідерланди. Мене цікавить фізика високих енергій, космологія, астрофізика. Чому кафедра квантової теорії поля? Ну, давайте для початку розберемось термінологію. Квантова теорія поля. Звучить дуже складно. Але насправді це апарат, заснований на принципах квантової механіки, який розроблявся все ХХ століття і використовується для опису майже будь-яких процесів сучасної фізики. Тобто, насправді, кафедра квантової теорії поля дозволить вам побудувати глибокий фундамент в теоретичній фізиці. Окей, сподіваюсь, стало трошки зрозуміліше. Але тепер виникає наступне питання: кому треба теоретична фізика ще й в Україні зараз? Ну, справа в тому, що теоретична фізика – це абсолютно загальний підхід про те, як будувати математичні моделі явищ реального світу. І особливо в наші часи це суперважливо. Випускники кафедри квантової теорії поля успішно працюють в міжнародних колабораціях, вони працюють в IT-сфері, вони займають позиції аналітиків в різних фінансових установах і не тільки. Ну і, звичайно, зараз Україна особливо потребує нових кадрів в технічних інженерних спеціальностях, і вони зараз дуже високо оплачуються. Тому, якщо ви розглядаєте своє майбутнє у науці, у фізиці або суміжних областях, то я рекомендую вам вступати на кафедру квантової теорії поля. Це інвестиція в майбутнє, яка заснована не на випадковостях, а на знаннях і найкращому досвіді людства. О, дивіться, дивіться, який шикарний лебідь. Лебідь каже гир-гир-гир. Може, краще, ніж вся моя промова.